І сьогодні я би хотів поговорити саме про те, що бути мудрими в наших словах, бути мудрими в наших вчинках, бути мудрими у нашому повсякденному житті. Про ось таких три речі, про таких три сфери, я би так їх назвав. Бог подарував кожному з нас такий прекрасний дар, як дар нашого мовлення, дар спілкування. Через наше з вами спілкування ми будуємо один з одним стосунки. Бог дав нам уста. І через уста ми з вами спілкуємося, взнаємо один про одного щось, пізнаємо один одного і розвиваємо, і будуємо наші стосунки. І це справді Божий дар. І от як важливо, щоб перед тим, як ми щось говоримо, щоб ми думали. Думали, що ми скажемо, як ми скажемо і так далі. І Слово Боже нам говорить, що той самий цар Соломон в приповістях, він говорить такі слова. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. Дехто може сказати так, що немов колить. І він говорить, що ще й колить мечем. Якби то просто так легенько, але немов коле мечем. А натомість язик премудрих – це ліки. Ліки для серця, ліки для вух наших, ліки для душі. Язик же премудрих – то ліки. Нещодавно я працював на роботі, і робота пов'язана безпосередньо з клієнтами. Великий потік клієнтів, які приходять, яких треба швидко обслуговувати. І ось один з них, він прийшов, там треба було дещо роздрукувати. Я роздрукував йому два листочка, а він мені дає 100 гривень. Мені треба два, а він мені дає 100. І в цей саме день попалося так, що це вже п'ятий клієнт, який дає велику купюру, і мені потрібно дати йому решту. І практично все вже з каси я подав і не маю. І кажу, дайте мені якісь дрібніші гроші, я не маю вам, де ж я буду цей. І натомість він, в свою чергу, до мене каже, я кажу, поміняйте десь. Він каже, я не буду йти міняти, бери. І я тоді, так би мовити, трошки зарізко відповів йому і кажу, ну де ж я вам візьму? І вийшов за прилавку, пішов по інших відділах шукати все ж таки йому цю решту. Знайшов, віддав йому.
І пройшло буквально 2-3 хвилини, і майстер, який працює в нашому відділі, він каже: Богдан, чому ти хамиш до людей? Я кажу, ну я взагалі-то не хамив. Я погоджуюсь, можливо, зарізко відповів, але не хамив. І після того, неприємно мені самому стало за цей такий випадок. І я якби роздумував над тим, що чуть-чуть більше якоїсь різкої інтонації, і ми людям вже робимо якусь неприємність. Дехто говорить, мов коле мечем. От чуть-чуть різкості, чуть-чуть не те слово, чуть-чуть інтонація. Особливо це проявляється в нашому криці, коли ми підвищуємо наш голос. Я також спостерігав одну ситуацію, де вже перейшли, так би мовити, дуже сильно кричали один на одного люди. І один з них був старшою людиною, і він каже, яка ж різниця? Він був третім зі сторони і каже, що би не сталося, от взагалі, яка б не сталася ситуація, навіщо кричати? Для чого кричати? Можеш спокійніше. Все те саме вирішити ту проблему, але спокійніше, в мирі, в злагоді. І хай Бог благословить, щоб ми мали в цьому мудрість, в наших з вами словах. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Вдумайтесь в ці слова. Смерть і життя у владі язика. Виявляється, що наш з вами язик має владу, говорить нам Слово Боже. І ми відповідальні за цю владу. А якщо я прочитаю вам, що смерть у владі язика, і потрібно пильнувати. Звичайно, нам хочеться, щоб наші уста, вони благословляли і дарували людям життя і благословіння. Але будьте обережними, тому що своїми устами, своїми словами ми можемо зашкодити дуже сильно і завдати тій чи іншій людині смерть. Мій сину, якщо твоє серце змудріло, то буде радіти також моє серце, і нутро моє буде тішитись, коли уста твої говоритимуть слушне.
Я вірю, що кожен батько, кожен служитель і наш Господь Бог, Творець, Він радіє, і серце таких, воно змудріє тоді, і то буде радіти також, мій сину, якщо твоє серце змудріло, то буде радіти також і моє серце, і нутро моє буде тішитись, коли уста твої говоритимуть слушне. Також в народі кажуть, що мовчання – це золото. І я так роздумував собі, що спільного між мовчанням і золотом. Золото не в кожної людини є. Так само і мовчання. Не кожна людина, вона вміє мовчати. Золото на сьогоднішній день це є найцінніша, скажімо, найцінніший метал, один з найцінніших металів. І задумайтесь, що мовчання, в свою чергу, є дуже цінним і дуже важливим в тих чи інших обставинах. Золото являється прикрасою. Для чого золото? Люди переважно використовують його для того, щоб стати чуть-чуть красивішими, щоб якось окрасити себе. Хай Бог благословить, щоб ми мовчанням себе прикрашали. Мовчання золото. Бути мудрими в наших словах. Друге, про що я би хотів говорити, це бути мудрими у наших вчинках. Я вибрав історію про Навала, історію про його жінку Авіагіл і також історію про Давида. Отаких три персонажі головних в цій історії описуються. І я своїми словами так коротко нагадаю, що в одному краї проживав, дуже написано про нього, що це була людина дуже багата. Його звали Навал, ім'я йому Навал. І про нього написано ось так. Ім'я тому чоловікові Навал, а ім'я жінці його Авігаїл. А жінка, слухайте уважно, а жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же той був жорстокий та злочинний, із роду Калева. Ось така характеристика про чоловіка і про жінку. І написано, що жінка була доброго розуму, а він сам по собі був злочинний і жорстокий. І ось так сталося, що одного разу цей Навал, він стриг свою отару.
І Давид, який перебував в той час в пустині, він взнав про те, що ця людина, в нього така от подія, він стриже своїх овець, свою отару. І він відсилає своїх хлопців, написано, і каже: прийди і принеси Навалові мир. Скажи, що ми з миром прийшли до нього. І якщо є ласка в його очах, якщо він знайде милість в своїх очах, нехай нам дасть, там так дуже цікаво написано, нехай нам дасть Давидові, що знайде рука твоя. От що є по твоїй волі, що ти хочеш, що ти бажаєш дати, подай. Не просили вони щось вибіркове чи щось багато чого, але що знайде рука твоя? І прийшли Давидові хлопці і просили, щоб він подав. Але Навал, він відповів: хто такий Давид та хто Єсеїв син? Сьогодні намножилося рабів, що вириваються кожен від пана свого. І я візьму хліб свій і воду свою та зарізане, що нарізав я для своїх стрижіїв, та й дам людям, яких не знаю, звідки то вони. І пішли з такою відповіддю до Давида його слуги. І як тільки почув це Давид, сильно, так би мовити, обурився, розлютився. І ця відповідь сильно вразила його. І він відразу ж бере найсильніших своїх воїнів, до 400 чоловік написано, і йде, осідлав всіх їх, і йде на Навала. І він обіцяє сам собі і перед слугами, що я знищу все. Знищу, починаючи від людини і закінчуючи найдрібнішою худобою. Знищу за те, що він так вчинив мені. І почув слуга Навала і біжить до жінки його. Підбігає і розповідає, що в той час, коли Давид своїми воїнами перебували в пустині, і отари овець, які були Навалові, не пропало жодної там тварини. Вони захищали завжди Давидові слуги, що дуже сильно вчинив добре і гарно Давид по відношенню цього пана і слуг його. І розповідає це все жінці. І що робить дружина Навала? Яку вона приймає дію? Написано так, що Вона, в свою чергу, дуже швидко зреагувала. Написано так, вона поспішно взяла 200 хлібів і набрала дуже багато всяких пряностей. І сказала до слуг: вийдіть попереду, а я буду йти за вами. І ось вона приходить на цю зустріч з Давидом. І побачила вона Давида, і поспішно злізла з осла, і впала перед Давидом на обличчя своє, і вклонилася до землі. І до ніг йому, і сказала: на мені самій, пане мій, ця провина, дозволь говорити. Нехай же пан мій не кладе свого серця на цього негідного чоловіка, на Навала, бо яке ім'я його, такий він. Ім'я йому глупота і глупота з ним, а я, невільниця твоя, не бачила хлопців мого пана, що ти послав. А тепер, мій пан, як живий Господь, як жива душа твоя, Господь стримає тебе, щоб ти не війшов до пролиття крові, щоб рука твоя не допомогла в цьому тобі. А тепер нехай стануть, як Навал, вороги твої та ті, що шукають зла на пана мого. І вона йому подала дарунки, і дуже сильно просила, і просто говорила такі слова: стримай, не проливай крові. Ти цар, і Бог тебе поставив на царя. І ось побачиш, якщо ти послухаєш мене і вчиниш так, то Бог, це буде добре в Божих очах. І от послухайте, як відповідає Давид. Давид сказав: благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що послав тебе на це напроти мене. І благословенний розум твій, і благословенна ти, що стримала мене цього дня, що я не пішов на пролиття крові, і щоб рука моя не відімстила за мене. Але живий Господь, Бог Ізраїлів, що стримав мене зробити тобі зло, бо коли б ти була не поспішила і не прийшла назустріч мені, то до світла ранку Навалові не зоставило б навіть те, що мочиться до стіни. І взяв Давид із руки її те, що вона принесла йому, і сказав: іди з миром до свого дому. Бачиш, я послухався голосу твого і простив тобі. Знаєте, така досить довга історія, але дуже, дуже важлива і дуже повчальні уроки. Як вчинив в своєму житті Навал і наскільки була благословена у Господа жінка його, Авігаїл. І я хочу лише підкреслити в цій історії от її дії. Її дії. Перше, що написано про неї, як вона взнала про цю ситуацію, вона поспішила.
Поспішила зразу зробити все як найкраще. Перша така гарна риса – поспішила. Друге, коли вона побачила Давида, вона впала до його ніг і поклонилася. Третє, що написано про неї, вона попросила пробачення. І четверте, вона подала свої подарунки. Хай Бог от благословить кожного з нас, щоб у своїх вчинках ми мали мудрість. Мудрість у поводженні. Написано в Біблії такі слова. «Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтеся та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава». Мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів. Вона не лукава, безстороння. Хай Бог благословить нам молитися і просити Бога оцієї мудрості, що зверху вона походить. І останнє, третє, повсякденне поводження. Повсякденне поводження. Ми з вами живемо в цьому світі і ми працюємо, ми вчимося, ми відвідуємо різні місця, відвідуємо церкву, ми живемо по наших домівках. І от нехай наше поводження у всьому, де б ми не були, нехай буде зразковим прикладом і нехай воно буде мудрим поводженням. І дуже також яскравий приклад для мене є тоді, коли одна цариця, написано цариця Шеви, прибула до Соломона. До Соломона. І я би хотів прочитати також цю подію. А цариця Шеви почула була про славу Соломонову. Ми дуже часто з вами чуємо про хороших, добрих, мудрих людей. І це одне, чути, що нам хтось розповідає. Ми чуємо. І ось також ця цариця, вона почула, їй розповідали, наскільки мудрий цар Соломон.
І вона вирішила приїхати до нього і переконатися, власними очима подивитися. І прийшла цариця, випробовуючи Соломона загадками в Єрусалимі. Прийшла вона з дуже великим багатством, і з верблюдами, що несли пахощі, та безліч золота і дорогого каміння. І прийшла вона до Соломона і говорила з ним про все, що було на серці її. І Соломон виясняв їй усі її запити, і не було запиту незнаного Соломонові, якого не порішив би він їй. І ось тоді побачила цариця Шеви всю Соломонову мудрість. Одне діло вона чула про неї, а тепер зустріла особисто, поговорила з цим мудрим царем. І не тільки почула, а вже й особисто побачила при спілкуванні, наскільки ця людина є мудрою. І побачила цариця Шеви всю Соломонову мудрість, і дім, що він збудував, і їжу столу його, і мешкання рабів його, і поставу слуг його, та їхні одежі, і чашників його, та їхні одежі, і вхід його, яким він уходить до Господнього дому, і не могла вона з дива вийти. Наскільки все було прекрасно, наскільки все було мудро і досконало. І сказала вона до царя: правдою було те, що я чула в своїм краї про твої діла та про твою мудрість. І не повірила я їхнім словам, аж поки сама не прийшла та не побачили мої очі. І ось не була представлена мені й половина великості твоєї мудрості, та перевищив славу, про яку я чула. І вона в такому захопленні ділиться йому і говорить, що навіть половини того, що я чула, я не могла навіть цього уявити. І зараз я бачу набагато-набагато більше, прекрасніше і мудріше. І далі вона, так би мовити, з цього всього побаченого робить висновок. І послухайте ці слова. Щасливі люди твої і щасливі отці твої, слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм та слухають твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь Бог твій, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на свого трона за царя у Господа, Бога твого, через любов Бога твого до Ізраїля, щоб утвердити його навіки. І він настановив тебе над ними царем, щоб чинити право та справедливість.
І вона прославила Бога через те, що побачила у цьому всьому велику мудрість. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб у поводженні, у повсякденному нашому житті люди, які, можливо, хтось розповідає про вас іншим людям, нехай ця промова, вона буде доброю, благословенною. Нехай те, що розповідають про вас, воно справді буде зразковим прикладом. Нехай це буде мудрість. А коли люди будуть зустрічатися з вами, особисто спілкуватися, нехай вони ще більше і більше переконуються те, що ви є світло для них. І бачачи, написано такі прекрасні слова, що люди, бачачи ваші добрі діла, нехай прославляють Отця, що на небесах. Нехай оці вчинки, ця мудрість, яку дає той самий Бог нам, нехай благословить кожного з нас. І буквально декілька слів, і ми будемо молитися. Спілкуємося з нашим Творцем, будуємо з ним відносини. Написано, що де шукати цю мудрості, як нам знайти її, звідки її брати. От в практичному житті, ніби проповідь про мудрість, а як це практично вдосконалити, як нам стати, справді мудрішими. Написано таке слово, що початок премудрості, от початок, самі початки премудрості – це мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Соломон говорить про те, що завжди вкладай в мудрість, вкладай в розум. І початок премудрості, мудрість здобути, її треба здобувати. Не просто мудрість, мудрість. Здобувати потрібно, прикладати зусилля, навчатися і так далі. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Мудрість потрібно здобувати, і написано, а пізнання святого – це розум. Пізнаваймо нашого Бога, святого, досконалого Бога. Поважаємо нашого Бога. І це буде початком нашої премудрості. Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву.
Кому не вистачає мудрості, нехай просить в Бога. І Бог в своїй простоті нехай просить. Ключові слова в цих трьох місцях – це пізнавати, здобувати і просити від Бога мудрості. І написано, Бог дає просто. Дає просто. Не докоряє. І буде дана йому, якщо будете шукати, якщо будете просити, якщо будете здобувати, якщо будете пізнавати. Але просіть з вірою. Вірте, вірте і ще раз вірте. Не сумніваючись, Бог є творцем мудрості. Бог є джерелом. Як ми співали, в тобі є наше джерело, ти є наше джерело. І Бог є джерелом мудрості. Хай Бог благословить кожного з нас. Давайте ми будемо молитися і будувати наші стосунки з нашим Господом і просити в Нього мудрості на наше повсякденне життя. Амінь.